І так, контролюємо усіх. І так. Відповідь правильна була 18 годин назад, але самий перший, сама перша, верніше, хто дала 21 годину назад, це означає, що ця людина була перша. Це була пані Надя. Я вас вітаю. Ви є переможцем, першим переможцем у цій моїй маленькій вікторині. І так, зараз я озвучу усі правильні відповіді, і потім ми зрівняємо їх. Добре? Так, це є перший, скажімо, хто виграв. Так, перший переможець – це пані Надя. Потім другий переможець у нас буде пані Олександра. Тому що 18 годин тому вона дала відповіді. Фактично, пані Надя була першою, через 2 годинки написала правильні відповіді пані Олександра. Я вас вітаю, дуже рада. Тут є трошечки неточні відповіді, але все одно я їх враховую вже як точні, тому що два переможці – це багато, це дуже добре. Я дуже рада. Ви всі уважні мої читачі, глядачі, мої підписники. Зараз я зачитаю правильні відповіді, тому що ви трошечки неуважно подивилися відео, але це дурничка, тому що на саме головне ви відповіді дали правильно. А вже такі маленькі нюанси, то дрібниця. Вітаю всіх в себе на каналі і сьогодні оголошу переможців. І так, я дуже рада, мені дуже сильно приємно, що в мене є два переможці. Я навіть не сумнівалася, що їх буде двоє, тому що ви всі уважні, але, будь ласка, коментуйте, не переживайте, не стидайтеся, коментуйте відео. Навіть привіт, окей, мені подобається, чи то, чи се. Дрібничка. Коментуйте відео, тому що в мене на відео, у моїх влогах буде ще багато сюрпризів. Я вас вже наперед попереджаю. Так що будьте уважні відтепер і надалі. Це моя була перша вікторинка. Чому я її зробила? Тому що через тиждень в моєму каналі буде 6 місяців. Це маленька дата, півроку, але для мене вона важлива. У мене 116 підписників. Не так багато, але й немало. Я завжди вірю в краще, що буде ще більше, і я таки наберу цю першу тисячу. Хай це буде не так швидко, хай буде пізніше, але я у вас вірю.
І ще одна така дата для мене дуже важлива, що я таки хотіла піврічну річницю, я знаю, що її ніхто не святкує, але я так, якось відмітити. І мені захотілося, я придумала ось таку вікторину. Тому що зі своїми глядачами мати контакт для мене також важливо. Щоб ви не просто подивилися, поставили мені вподобайку і на цьому все закінчилось. Ні. Я кожен коментар ваш дивлюся, читаю, відповідаю. Я кожен раз дивлюся, хто мене подивився, тому що цікаво. Я розумію, це не є ні розважальне відео, ні якесь тематичне, це є про моє життя, це є сторінки мого життя. Так що подобаються, не подобаються, це є моє життя. Я вам показую, як я вже вам сказала в попередньому відео, я показую частинки свого життя. І мені дуже приємно, коли ви коментуєте якісь влоги, чи вони в мене ще недосконалі, чи ще, може, не такі професійні, я на це не вчилася, але роблю все від душі. Отже, як я вже була попередила, що у цій грі, скажімо, у цій вікторині не приймали участь мої родичі, тому що вони би дали відповідь на всі питання <laughs> швидко. І мені дуже шкода, що не приймали участь мої коліжаночки, бо вони рахують себе теж частиною моєї сім'ї. Мені дуже приємно. Чесно, такі слова мене торкнулися мого серця, то що я людина дуже така емоційна, чутлива, і мені це дуже приємно чути, тому що фактично, якби вони уступили, якщо так можна сказати, своє місце для вас. І мені це дуже приємно, тому що не кожен таке би зробив. І мені приємно почути, що я трошки креативна, що я стараюся. Я стараюся щось зробити приємно, щоб заохотити вас. Тому що, ще раз повторюю, я не професійний відеорежисер. Я на то не вчилася. Я взяла просто телефон в руки і почала знімати. Дуже шкодую, що не почала цього робити раніше, тому що я рахую це якби відео щоденник мого життя. Кожна якась подія, яку я хочу запам'ятати, мені це приємно, щоб потім подивилася моя онучка, чи, може бути, будуть ще онуки, коли виростуть, переглянули, чим займалася бабуся. <laughs> Так що, ну що, переходимо до правильних відповідей нашої вікторини. І так, перше запитання у мене було: звідки я розпочинаю своє перше відео, свій перший влог? <clears throat> Правильна відповідь – з дому, з квартири. Але нічого, Італія, Казерта також підходить. Друге питання у мене було, як називається Зооботанічний сад. Дали правильну відповідь. Він називається Парк Вільгельма, знаходиться у Штутгарті, у Німеччині. Третє. У кого в гостях я була на прямому етері? Ну, звичайно, Галюся, у тебе, <laughs> у моєї ютуб-коліжаночки Галинки із каналу «Несе Галя воду». До речі, я з нею познайомилася теж через YouTube. Ви не повірите. Мені дуже подобається дивитися інших блогерів і особливо гаражні розпродажі. Ну, от є в мене таке, що мені подобається ця вся барахолка, як я кажу. І її відео мене зачепили, тому що мені завжди подобалося і хотілося б десь побувати в Америці. Це була така моя мрія, і вона до сих пір є. Не знаю, може, колись і побуваю. І саме більше розповсюджені гаражні розпродажі в ті часи ще, я кажу, 20-30 років тому були американці. Потім перейняли це європейці, тому що я вже була на гаражних розпродажах у Німеччині, ну, на жаль, там знімати не можна, не могла вам нічого показати. І воно мені це відео залетіло, і так ми з нею познайомились. От я за що і говорю, що YouTube людей знайомить, зближує і здружує. Так що, будь ласка, підписуйтесь, дивіться, коментуйте, і ми будемо з вами друзями. І Наталочка зі Збаража, я теж з нею познайомилася. В неї канал називається Наталі Блог. Мені дуже приємно, що ми з одного міста, може, навіть і десь недалеко живемо, ну, на Україні маю на увазі, десь наші будинки, може, і поряд. Бачите, навіть ніхто би не подумав, ніхто би не міг собі уявити в такому сні, <clears throat> що я можу познайомитися із людиною з мого міста. А Збараж – це невелике місто, це 20 років тому було 17 тисяч населення. Зараз, звичайно, набагато менше. Але я просто кажу, от як YouTube зближає людей. Так що переходимо. Скільки в мене дітей було, четверте питання? Все правильно, одна донька. П'яте питання було, яке ім'я моєї онучки? Теса? В неї двойне Теса Елізабет, але ми її кличемо Теса. Так, шосте, як називається магазин, в якому я забирала подарунок на своє день народження? Тут ви написали Centro Campagna, це комерційний центр. А магазин називається Rituals. Там його навіть видно, тому що я, коли зайшла в магазин, я навіть була сказала, що коли я вперше почула про цей бренд, який мені запав в душу, і 10 років в мене він не виходить. Ось це магазин Rituals, магазин косметики доглядової.
Ну нічого, Centro Кампанія підходить. І чим я розраховуюся в цьому магазині? 50 євро, так, але я не розраховувалася грошми, це була подарункова картка на 50 євро. Підходить. Далі. Потім було запитання сьоме, у якому регіоні Італії я живу. Правильно, південь Італії, але регіон називається Кампанія. Скажімо так, вгадали. Так, якою ручною працею рукоділля, якого ручного рукоділля я даю міні-урок? Все правильно, в'язання. З якого історичного місця я дуже часто веду недільні влоги, все правильно, це є не Речча, а Реджа. Ну, трошки вас виправляю, бо ви ж не знаєте, нема нічого страшного, щоб ви просто знали. Реджа – це є королівський палац і королівські сади. 10-те питання. Мій улюблений магазин у Німеччині, все вірно, це магазин Росман. Це щось наподобі, ну, хто мене дивиться з Німеччини, то навіть не буду коментувати. А для українців поясню, це таке щось типа магазинів на Україні, як колись були магазини, не знаю, як тепер вони є, чи може по-іншому називається, «Тисяча дрібничок». Там є усе, починаючи від памперсів до доглядової косметики. Це такі тисячі дрібничків. Я його дуже полюбляю, тому що, ви не повірите, є речі дешевші, ніж в Італії. Так, яка пригода у мене сталася з виїздом? Все вірно, мені переклали виїзд. Як завжди, в мене без пригод не стається. До речі, буде ще одна розповідь про різдвяну пригоду. Так що я вам кажу, дивіться мене уважно, тому що це була тільки перша вікторина. І буде ще одна. До кінця цього року буде ще одна вікторина, так що обов'язково дивіться уважно мої відео, щоб ви потім дали відповідь знову. І потім знову хтось щось виграє. Так що слідкуйте. Далі, 13-те, а, 12-те питання, як називається місто, в якому живе моя донька? Все вірно, місто називається Мюльхаузен. 13-те, я ось спеціально пропустила, подивитися, чи ви уважні. 14-те, куди я люблю ходити у суботу? Ну, звичайно, базар. Це ж святе діло, базар. І 15-те, як називається пожежний літак, все вірно, Канадейра. Отже, ви вже знаєте, це все було у відкриту. Могли подивитися зразу усі мої глядачі, читачі і просто ті, що мене дивляться, крім підписників. Переможців у нас є двоє. Пані Надя, будь ласка, зараз я вам вкажу, куди зайти, щоб ви мені дали свою адресу. Дальше.
І пані Олександра. Вітаю! Ви самі в мене швидкі, які все вірно сказали, написали, молодці і уважні глядачі. Шкода, що не приймали більшість, яких я також знаю, не знаю чому. Пан Петро сказав, що приємно попасти на таку вікторину, що він мене підтримує, але участі не захотів прийняти. Ну, я не розумію. Подаруночки поїдуть до них. Я ще чекаю, бо мені мають дещо на замовлення принести. І тоді вже я вам скажу, якого числа я буду відправляти. Ну і так, оголосили переможців, надіюся. А, про подаруночки не сказала. Не буду казати, що. Нехай це для вас буде сюрпризом, якщо сподобається, потім напишете мені в коментарях. Добре, домовилися? Зроблю так, щоб вже секрет був дійсно секретом. Значить так, пані Олександра мене вже знайшла, бо вона, я думаю, трошки більш практичніша. Знайшла мене вже в Інстаграмі, добавилися ми вже в друзі, тому що хто знає, як це робиться, під моїм каналом в описі є добавлено, куди можна перейти, щоб мене ще знайти. Facebook і Інстаграм. Якщо ви, пані Надя, не зможете це зробити самі, я вам тут зараз залишаю допис в Інстаграм, як знайти, що написати, і може вам хтось допоможе. А ні, я думаю, зможете зробити самі. Це дуже просто і легко. Ну все, тоді прощаюся. До наступних зустрічей. І уважні будьте з кожним моїм відео, тому що під кожним моїм відео або в кожному моєму влозі може бути якийсь сюрприз, якийсь секретик, який потім я вас буду запитувати. Так що дивіться уважно. Обіцяю, що до Нового року, в кінці цього старого року, скажімо, буде обов'язково ще одна вікторинка. Ну все, обнімаю і до слідущої зустрічі. Па-па!